Завітай до мене, Миколаю. Це свято здійснення дитячих мрій, кажуть режисери дійства. Цьогоріч за постановку свята Миколая взялося акторське подружжя Олена та Віктор.
Хотілося зробити для дітей свято, дійсно дитяче, добре свято, тому що в нас теперішній час, коли стільки всього, всякого зла в житті, тому хотілося, щоб максимально була доброта. Тому, можливо, не використовували такого персонажа, як чорт, традиційний для Миколая, а хотілося більш позитиву, доброти. Я думаю, що дітям сподобається те, що ми зробили.
До театралізованого дійства залучили молодих акторів. Одна з них – студентка п'ятого курсу Світлана Хоменчук. Каже, це вже не перша роль. Та й досвідчені актори допомагають знайти вдалий характер. Адже образ кицьки має сподобатись дітворі.
Киця, вона хороша сама по собі, але от такий от в неї є в характері така ізюминка, що от вона нашкодить, але вона не сприймає, що це вона навмисно щось робила. Це випадково сталося, тобто і ну, вона в очікуванні Миколая, і вона просто не розуміє, що цей вчинок такий поганий. Але коли вона приходить на свято, так, то в ході події цієї вона розуміє, що вчинила неправильно, коли обманула ведучу, розказала, що це мама розбила. Вона зізнається сама перед собою у своїй вині.
Тож спочатку кицька та мишка перед малятами постають бешкетниками, але після зустрічі з Янголом та Святим Миколаєм визнають свої помилки. У театрі впевнені, Янгол малюкам також сподобається.
Ось ця книжка – це книжечка Святого Янгола, в яку янголи, ходячи по землі і спостерігаючи за дітками малими, вони дивляться, шукають чемних діточок, які протягом року себе чемно, гарно вели, і записують усі погані і хороші вчинки ось у цю книгу, книгу справ земних. Саме з цієї книги Миколай вже і визначає, кому ж під подушечку класти різочку, а кому подаруночки.
Дійство «Завітай до мене, Миколай» побачать малюки у районах області, адже актори вже склали графік виступів у дитячих садочках. Стартують вони 16 грудня, а вже 20 грудня відбудеться два заключних дійства у самому театрі ляльок для усіх охочих. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.
У НВК школі ліцей номер 19 Олександр Храпаченко навчався лише 2 роки. Та саме тут вирішили вшанувати його пам'ять меморіальною дошкою. Її встановили на стіні школи неподалік від входу. За християнським звичаєм меморіальну дошку освятили.
Благодаті Пресвятого Духа, окроплення водою цієї свяченої, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляю
На відкриття зібралося чимало знайомих, однокласників та вчителів героя. Класний керівник Олександра Храпаченка пригадує, у шкільні роки юнак виділявся з-поміж однолітків.
Це була абсолютно небайдужа людина.
світла людина. І якщо Сашко приходив в клас, всім зразу ставало добре. Навколо нього завжди була атмосфера доброти, радості. Я вже сьогодні говорила про те, що це надзвичайно талановитий був хлопчик. Про це теж не можна забувати, тому що він в КВНах він почав грати ще в школі, і в нього була величезна мрія закінчити Київський університет і стати режисером.
Однокласник Володимир пригадує, спілкувався з Сашком незадовго до його загибелі, тому знав, що він на Майдані. Каже, Храпаченко чекав зустрічі однокласників, планував приїхати, та не судилося.
Людина така ось вогонь, там, такий дуже яскравий, позитивний, завжди усміхнений, з гарним настроєм, навіть там, щоб не було. Він взагалі, ось він прийшов до нас вже з 10 класу, почав навчатися, але буквально ось через місяць ми вже було таке відчуття, що ось ти з ним вже провчився, прожив там майже там з першого класу з садочку. І ось він саме був такою людиною, коли ти з ним навіть десь в компанії проводиш десь годину-дві, вже таке відчуття, що ось ти його знаєш, там, не знаю, все життя.
Наталія навчалася з Олександром Храпаченком у одному класі, а згодом у паралельних групах в інституті. Каже, юнак був лідером по життю, умів повести за собою людей.
Найбільше запам'ятався його оптимізм і радість, тому що ця радість, вона передавалася іншим людям. Де був Саша, завжди був хороший настрій, де був Саша, завжди було багато сміху, багато такого, ну, оптимізму. І ще запам'ятався він своєю сміливістю. В нього завжди була своя думка на речі, і він ніколи не боявся її висловити.
Близько місяця тому меморіальну дошку Олександру Храпаченку встановили на будинку, де він жив. Тож пам'ятний знак на стінах школи став другим у нашому місті Герою Небесної Сотні.
Ей, плине кача по тисині.
Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.